Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei і прогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Працюватиму сьогодні з Таро Фенестра. Ця колода, бачите, вона така не яскрава, але при цьому такі дуже приємні кольори, і ти немов дивишся крізь вікно. Бачите, тут немов така рамочка, і дивишся крізь вікно на те, що відбувається на карті. І крім того, мені дуже подобається тут сорочка з трояндами, ось така. Отже, давайте подивимось, яким буде прийдешній тиждень для кожного знаку зодіаку. Отже, яким буде тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого для овнів. Основна карта тижня для овнів – це трійка жезлів, фон, трійка кубків, дві трійки, бачите? І карта порада – це диявол. Угу. Цікавий розклад, дві трійки. Трійки – це завжди певний результат діяльності, спільних зусиль тощо. Тому у овнів за трійкою жезлів і трійкою кубків може бути дуже плідний тиждень, плідна робота, успіхи у вашій професійній діяльності, особливо це стосується тих, хто працює у сфері торгівлі, хто пропонує товари або послуги. Також за трійкою жезлів овени можуть щось планувати на майбутнє, складати плани, але все-таки я думаю, що тут у нас плідна праця і результати цієї праці, результати спільної роботи, якими ви будете дуже задоволені. Можливо, у когось із овнів буде корпоратив, або ви зможете відсвяткувати свій професійний успіх у компанії близьких, друзів, родичів або однодумців. Для когось із овнів трійка жезлів із трійкою кубків буде говорити про те, що упродовж тижня ви будете зосереджені на роботі, на повсякденній діяльності, на власному розвитку і розширенню обріїв власних і професійних також. А на вихідних ви зможете відпочити, розслабитись і відсвяткувати щось, або просто зустрітися у колі друзів, чи рідних, чи однодумців, чи відвідати якийсь розважальний захід і відпочити. Диявол у якості карти поради, на мій погляд, тут більше стосується трійки кубків. Вам наступного тижня обов'язково треба знайти можливість для того, щоб відпочити, для того, щоб отримати задоволення.
Хоча водночас диявол може вказувати на те, що у вашій роботі, у професійній діяльності слід обов'язково виконувати свої зобов'язання. Тобто тут ось такий диявол, він може вказувати і на те, що треба виконувати обіцянки і зобов'язання, і на те, що варто приділити час для відпочинку. Ось таким буде тиждень для овнів. Тельці. Тиждень для тельців. Основна карта тижня для тельців – це закохані, фон, туз жезлів і карта порада – це блазень. Так. Хтось із тельців може розпочати нову діяльність, причому ви будете щось робити у співпраці, у єдності з кимось, можливо, будете а, підписувати угоду або тільки домовлятися про співпрацю. І о, для вас ця можливість співпраці з кимось буде, скажімо так, великим натхненням. Тобто ви можете домовитися і вже розпочати роботу, спільну роботу над проєктом або просто почати працювати з певною людиною або з певною організацією, з якою ви будете цю угоду укладати. А також закохані із тузом жезлів для когось із тельців можуть стосуватися особистого життя. У вас можливе нове знайомство і закоханість, але так само ви можете поновити стосунки колишні, або закохані з тузом жезлів для когось ще можуть означати відновлення в існуючих стосунках. Тобто, знаєте, як нова весна. Весна у нас справді вже не за горами, тому тут можливе певне пожвавлення, спалах цікавості один до одного тощо. Ну і крім того, закохані із тузом жезлів можуть ще вказувати на те, що комусь із тельців треба буде зробити дуже відповідальний вибір, і причому не зволікати з цим вибором і діяти досить швидко і активно за тузом жезлів. Блазень у якості карти поради вказує на те, що для вас справді наступного тижня може настати якийсь новий етап у житті або у професійній діяльності, або в особистому житті, і вам варто ризикнути і довіритися ситуації, довіритися Всесвіту і довіритися партнерству. Ось так. Тобто тут справді варто довіряти Всесвіту, бо Всесвіт обов'язково про вас подбає. І тут якраз той випадок, коли можна йти на ризик, тому що у нас тут фоном іде туз жезлів. Ось таким буде тиждень для тельців. Близнюки. Тиждень для близнюків.
Основна карта тижня для близнюків – це вісімка жезлів, фон вежа і карта порада – це лицар пентаклів. Так, лицар пентаклів якраз буде врівноважувати оцю вісімку жезлів із вежею. Вісімка жезлів з вежею. Абсолютно непередбачуваний тиждень, несподіванки, непередбачувані повороти подій, несподіваний, можливо, зрив планів, зміна планів, вірніше, через непередбачувані обставини. Можуть змінитися зовнішні обставини, можуть змінитися ваші особисті переконання, можливо, ви захочете звільнитися від чогось, від стосунків, від роботи тощо. І за вісімкою жезлів будете діяти дуже рішучо і швидко. Але, дивіться, лицар Пентаклів у якості карти поради вказує на те, що поспішати не варто. Варто все-таки подивитися на ситуацію практично і перш ніж щось казати або робити, слід дуже ретельно усе обміркувати і подумати про те, яка вигода може бути для вас у цій ситуації, що буде вигідніше. Щось робити або, наприклад, розривати якісь стосунки чи відносини, щось змінювати, або поки що зачекати. Також вісімка жезлів із вежею можуть вказувати на переїзд або на ремонт теж. Якщо ремонт, він може розпочатися, так знаєте, дуже жваво. Також це може бути переїзд, дуже швидкий, можливо, навіть раптовий. Якщо це переїзд, то знову ж таки не поспішати, не квапитися, не метушитися. Якщо ж йдеться про ремонт, то треба дуже добре обрахувати, обчислити усі витрати можливі, так? Ну і знову ж таки не поспішати в роботі. Ось так. Ще вежа може вказувати, на жаль, на несподіване нездужання. Вісімка жезлів у такому разі. Також вісімка жезлів із вежею можуть вказувати на те, що за вісімкою жезлів близнюки будуть дуже активні, дуже комунікабельні, буде багато метушні, активної діяльності, і через це за вежею ви можете відчути себе не дуже добре. Тобто ви можете несподівано навіть занедужати саме через те, що ваша діяльність буде занадто активною і метушливою. І в такому разі лицар Пентаклів буде вказувати на те, що вам варто подбати про себе, про своє здоров'я і, знову ж таки, уповільнити темп дій, уповільнити свою активність. Не треба так поспішати. Ось таким буде тиждень для близнюків.
Рак. Тиждень для раків. Основна карта тижня для раків – це помірність, фон, імператриця і карта порада – це дев'ятка жезлів. Так. Раком слід бути поміркованими. За помірністю у вас буде досить спокійний тиждень. Хтось піклуватиметься про своє здоров'я. Якщо ви вже занедужали, то знову ж таки ви будете одужувати у повільному темпі, але саме такий темп потрібен для того, щоб ваше здоров'я повністю відновилося. І на це нам також вказує дев'ятка жезлів як карта порада. Дбайте про своє здоров'я, про своє фізичне здоров'я і про свої особисті кордони, про ваш психічний стан також. Будьте дуже обережні і завбачливі. Імператриця фонова може вказувати на те, що хтось буде дбати про раків, особливо якщо ви чоловік, то імператриця – це допомога і піклування, і кохання з боку жінки, вашої родички, вашої дружини, коханої жінки, вашої мами, дорослої доньки тощо. Якщо ви жінка, то про вас теж може хтось піклуватися, ваша мама, ваша сестра, подруга, близька вам людина. Але також імператриця для жінок може ще вказувати на те, що ваш тиждень просто пройде спокійно, за помірністю, ви будете приділяти увагу і іншим, піклуватися про свою сім'ю, а також ви встигнете приділити увагу і собі, своїй зовнішності, своєму комфорту, своєму здоров'ю тощо. Можете навіть себе порадувати якимось подаруночком теж. Дев'ятка жезлів вказуватиме знову ж таки на те, що треба діяти дуже обережно і завбачливо. Ось таким буде тиждень для раків. Леви. Тиждень для левів. Основна карта тижня для левів – це справедливість, фон, десятка мечів і карта порада – це паж пентаклів. Спочатку скажу про аспект здоров'я. Про здоров'я треба буде дбати, про це кажуть усі три карти, бо е, необхідність дбати про здоров'я – це десятка мечів, це може бути хвороба, нездужання. А справедливість вказує на те, що ваше самопочуття буде залежати повністю від того, як ви будете діяти, чи будете ви піклуватись про себе, про свій фізичний стан, про своє здоров'я. Якщо ви будете піклуватись про себе, якщо будете виконувати усі настанови і рекомендації лікарів, то в такому разі ви зможете відновити свої сили. Паж Пентаклів вказує саме на те, що фізичному тілу слід приділити максимум уваги, фізичному здоров'ю.
Якщо ж ви будете нехтувати своїм здоров'ям, то справедливість, на жаль, може вказувати на негативні, але закономірні наслідки відношення до власного тіла. Тому будьте дуже уважні до себе, до свого здоров'я. Що ще тут може бути? За справедливістю і десяткою мечів хтось із левів може нарешті завершити процес юридичний, тобто у вас може бути завершений судовий процес, або ви можете нарешті завершити процес оформлення документів. Ви можете отримати на руки нарешті певні довідки, документи, тощо, рішення суду, щось таке. Паж Пентаклів у якості карти поради вказує на те, що в такому разі вам треба бути дуже уважними до найменших дрібниць. Дуже уважно перевіряйте усі документи, як вони оформлені, що там написано. Читайте той самий дрібний шрифт і будьте, знову ж таки, дуже уважні до дрібних різних деталей. І не поспішайте. Не поспішайте. Паж Пентаклів ніколи не поспішає. Він усе робить поступово і неквапно. Ну і знову ж таки, цікавтеся фінансовим або побутовим аспектом ось цих юридичних питань. Ось таким буде тиждень для левів. Діва. Тиждень для діви. Основна карта тижня для діви, четвірка мечів, фон, четвірка жезлів, карта порада маг. У когось із дів можлива відпустка. За четвіркою мечів ви можете зробити паузу у вашій роботі, професійній діяльності і не тільки відпочити, а і приділити увагу вашим рідним, близьким, можливо, навіть щось відсвяткувати, буде якесь домашнє свято у вас тощо. Або ви можете ще потрапити на чиєсь весілля теж. Але не тільки такий варіант можливий, хтось за четвіркою мечів, на жаль, може занедужати і саме через це зробить паузу в активній діяльності. Але навіть якщо ви занедужаєте, то наприкінці тижня вам стане значно краще, можливо, ви навіть і одужаєте. Головне, щоб у тому випадку, якщо ви справді занедужаєте, ви одразу зверталися до лікаря за магом. За магом треба звертатися до лікаря. Крім того, ще четвірка жезлів фонова може вказувати на те, що якщо ви занедужаєте, то вас буде підтримувати ваша родина, ваші близькі та рідні люди. Але все одно, при ознаках хвороби обов'язково звертайтеся до лікаря, не жартуйте зі своїм здоров'ям. Ну, власне, це все. Ось таким буде тиждень для Діви.
Терези. Тиждень для терезів. Основна карта тижня для терезів – дев'ятка кубків. Фон – сила. І карта порада – це шістка кубків. Сприятливі енергії тижня у терезів, незважаючи на те, що терезам доведеться проявити багато терпіння, у чомусь навіть сміливості, наполегливості, але ви будете дуже задоволені тими результатами, які ви отримаєте. За дев'яткою кубків ви будете задоволені собою у професійному плані, ви зможете проявити свої найкращі професійні якості, ви зможете отримати гідну винагороду за свою працю, ви можете отримати подарунки, також ви можете придбати щось таке значуще, суттєве, коштовне і будете задоволені своїм придбанням. Хтось за дев'яткою кубків може здійснити якусь свою мрію або ж справдиться якесь ваше бажання. У будь-якому разі дев'ятка кубків вказує на те, що ваші емоції будуть позитивні, навіть, підкреслюю, незважаючи на те, що для досягнення результату, для досягнення задоволення вам доведеться докласти усіх зусиль і проявити максимум терпіння. Ось так. За шісткою кубків вам варто займатися справами, які були розпочаті в минулому, але ще не завершені. Також слід спиратися на вже існуючі методи дії, на перевірені методи дії, на традиційні способи вирішення питань. Також комусь із терезів за шісткою кубків варто приділити увагу дітям або онукам. Ну і, звісно, підтримувати гармонійні стосунки з оточуючими. Ось так. Таким буде тиждень для терезів. Скорпіон. Тиждень для скорпіонів. Основна карта тижня для скорпіонів – паж мечів, фон зірка і карта порада – це сімка кубків. Подивіться, яка зірка гарна. Просто чудова. Так, отже, скорпіони. Скорпіони будуть шукати інформацію. Хтось буде займатися навчанням ще. Ви можете знайти собі гідного викладача, такого, знаєте, справжнього майстра. Можете отримати консультацію у справжнього професіонала, будете за пажем мечів звертатися до профі і будете задоволені тим, що отримаєте. Також за пажем мечів ви можете шукати якусь інформацію, навчатися. Якщо ви викладач, то це може бути навчальний процес, якщо ви учень, то в такому разі Паж мечів – це ви, і ви будете займатися навчанням, і ви будете досить успішні, до речі, бо за зіркою той, хто навчається, вже може досягти певних успіхів теж. Для езотериків чудовий тиждень, тому що за зіркою ви будете у своїй професійній діяльності дуже успішні, до вас будуть звертатися люди. Також це сприятливий тиждень для творчих людей, вас можуть надихати нові ідеї, за пажем мечів у вас можуть з'являтися нові ідеї, і ви будете їх втілювати у життя. Тому за сімкою кубків будьте дуже уважні до тих ідей, мрій і фантазій, які у вас виникатимуть. От вам справді варто помріяти про щось, тому що серед цих мрій може бути якась справді е, значуща ідея, яку можна реалізувати. От вам просто за сімкою кубків треба подумати, помріяти і обрати щось таке, що ви справді можете зробити. От такий у вас досить натхненний такий тиждень. Що ще тут може бути? Для когось із скорпіонів паж мечів – це необхідність пройти обстеження медичне, здати аналізи, але фонова зірка вказує на те, що у вас все буде добре. Можливо, вам просто треба пройти профілактичний огляд або здати аналізи, щоб пересвідчитися, що у вас усе в порядку. Ось так. Тобто тут, знову ж таки, я не бачу причин для переживань. За сімкою кубків не варто зациклюватися на цьому, варто розслабитися, просто відпочити, помріяти. Потрібен вам релакс обов'язково. Ось таким буде тиждень для скорпіонів. Стрільці. Тиждень для стрільців. Основна карта тижня для стрільців – десятка кубків, фон, двійка жезлів і карта порада – це четвірка пентаклів. Ну що ж, у стрільців добре будуть іти домашні справи, прекрасні гармонійні стосунки з вашими близькими та рідними, можливо, свято буде якийсь, ювілей, день народження, або, можливо, ви потрапите на весілля, чи просто дізнаєтеся, що хтось із вашої рідні одружується. Також для когось це може бути і народження дітей чи онуків. Двійка жезлів фонова буде вказувати на те, що, можливо, у вас будуть певні сумніви, питання вибору стоятиме перед вами, але наступного тижня у вас немає нагальної потреби робити цей вибір. Поки що у вас є час для роздумів і для того, щоб скласти певний план. Тому що за четвіркою пентаклів, от картою порадою, поки що не варто приймати якихось важливих рішень, а варто поки що триматися за те, що у вас є, і не витрачати ресурси на щось нове. Поки що не час для ризику. Варто зосередитися на тому, чим ви володієте, на тих ресурсах, які у вас є, і за це, за це триматися. Не час для змін. Ось таким буде тиждень для стрільців.
Козороги. Тиждень для козорогів. Основна карта тижня для козорогів – це смерть, фон лицар кубків і карта порада – це король мечів. Такий суворий дуже тиждень у козорогів. Смерть з лицарем кубків. Можливо, хтось із козорогів захоче змінити своє особисте життя. У вас за смертю може бути кінець одних стосунків, а за лицарем кубків початок нових. Можливо, для того, щоб розпочати нові стосунки, вам треба буде завершити попередні. Ось так, можливий такий варіант. Також смерть із лицарем кубків для когось можуть вказувати на дуже важливу поїздку або переїзд. Він буде вдалим, не переживайте. А, крім того, за смертю ви можете нарешті завершити щось дуже важливе, і ви будете задоволені цим, тому що лицар кубків дасть вам позитивний настрій, натхнення і бажання рухатися вперед. Бачите, лицар кубків тут дивиться вправо, а правий бік на карті Таро – це майбутнє, а лівий – це минуле. Тому <clears throat> щось завершивши, можливо, болісне і неприємне, але треба завершити це щось, ви нарешті зможете зітхнути спокійно і дивитися у майбутнє з оптимізмом. Головне, щоб ви у своїх рішеннях і діях керувалися здоровим глуздом за королем мечів, або зверталися до фахівця. Якщо ви будете відчувати, що ваших знань, умінь і навичок недостатньо, то вам потрібна буде допомога чи консультація фахівця. Також, на жаль, за смертю хтось із козорогів може занедужати, але навіть ця недуга не зіпсує ваш настрій. Знову ж таки, фоновий лицар кубків, настрій у вас буде позитивний. Навіть якщо ви занедужаєте, або це просто може бути дуже сильна втома. Багато працюватимете або багато вчитиметеся і будете втомлені, але задоволені собою. І в такому разі просто треба розумно, логічно, раціонально підходити до тих навантажень, які у вас будуть. Тобто все-таки треба зберігати певний баланс для того, щоб ви не нашкодили своєму здоров'ю. Ось таким буде тиждень для козорогів. Водолії. Тиждень для водоліїв. Основна карта тижня для водоліїв. Двійка мечів, фон, вісімка кубків і карта порада – це сонце. Так, у водоліїв буде багато роздумів і не дуже оптимістичний настрій, але, дивіться, усі проблеми у вас в голові.
І все. За двійкою мечів ви просто будете намагатися вирішити якусь внутрішню дилему, дійти якогось компромісу, але навряд чи це вийде, тому що фоном іде вісімка кубків. Можливо, вам доведеться відмовитися від якоїсь ідеї або від е, чогось такого, що для вас важливо. Також за вісімкою кубків, можливо, вам доведеться виконувати якісь неприємні обов'язки або здійснити не дуже приємну подорож. Але все-таки дивіться, і мінорний настрій, і ось цей внутрішній конфлікт, підкреслюю, це все ваш психоемоційний стан і не більше. Тому що в якості карти поради випадає сонце. Вам не варто перейматися наступного тижня взагалі. За сонцем просто треба внести ясність у ті питання, які вас хвилюють. Тобто дилеми не має бути, має бути ясність. Тобто якщо ви намагаєтесь чогось не помічати, або якщо ви намагаєтесь дійти з кимось компромісу, то спершу треба з'ясувати. Якщо це стосунки, треба з'ясувати все те, що вас непокоїть. Якщо у вас якась дилема, треба проаналізувати її так, щоб ви бачили цю ситуацію ясно, логічно, розумієте? А не керувалися своїм настроєм, меланхолією, чи депресією, чи просто зневірою, тому що у вас от буде така ситуація, немов би ви вже зневірилися в собі. А за сонцем треба обов'язково вірити в себе, бо ви справжнє сонечко, ви зірка, у вас все вийде так, як треба. Ви талант, ви просто найкраща людина. Вірте в себе, у вас все буде добре. Ось таким буде тиждень для водоліїв. І риби. Тиждень для риб. Основна карта тижня для риб. Імператор, фон, Верховна Жриця. І карта порада – це лицар жезлів. Так. Ну що ж, я думаю, що у риб за імператором ситуації тижня будуть під контролем. Можливо, вам допоможе в цьому чоловік, представник влади, чиновник чи просто представник якоїсь держструктури, офіційних якихось організацій, щось таке. А також успішно будуть вирішуватися питання, пов'язані з вашою роботою, професійною діяльністю, також банківські питання. Якщо ви жінка, вас може підтримувати і захищати ваш чоловік, ваш батько або ваш начальник.
Якщо ви чоловік, то за імператором саме ви будете тримати під контролем ситуації тижня і будете самостійно вирішувати усі питання, тому що ви складете чіткий план і будете його послідовно реалізовувати. А за жрицею риби будуть керуватися своєю інтуїцією. Вона буде у вас дуже потужна, дуже така, знаєте, сильна. Це поєднання логіки та інтуїції якраз і забезпечить вам успіх. За лицарем жезлів треба йти до своєї мети, рухатися вперед, бути впевненими у собі. Якщо треба кудись йти чи їхати, то треба кудись йти чи їхати. Вперед і тільки вперед. А також жриця фонова ще може вказувати на те, що хтось із риб буде звертатися по консультацію, по пораду до мудрої жінки. Це може бути старша жінка в сім'ї, це може бути езотерик, психолог або лікар теж. Ось таким буде тиждень для риб і таким буде тиждень для усіх знаків зодіаку. Я нагадую про те, що це загальний прогноз, і він не може справдитися у всіх, і не може справдитися у всіх однаково. Тому, будь ласка, дивіться такі прогнози за сонцем, за асцендентом та за місяцем. Якщо ж вам потрібна індивідуальна консультація, пишіть, будь ласка, на e-mail, він вказаний в описі відео. На цьому все. До побачення!